Мне кажется, сейчас должен прийти обратно.
Так, бачила.
Ми ж тоді пили біля Берліну
Це був ваш перший візит,
Дайте драку.
Сережку.
спроба обійняти свою дитину відтоді, як її вилучили. І ви в якому стані там були?
Андрій, а мені не цікаво,
Да нормально, ёпта.
Ви це усвідомлюєте?
от які почуття ви зараз, Настя,
Да нет, тогда лучше же кастетом тут.
відчуваєте, коли перегляну, подивилися на себе зі сторони? От внутрішньо, які почуття у вас? Вам соромно чи ні?
Сука.
А,
Вам
Та, бля, ебаный микрофон, сука, мене зацепляє наушники. З катану ти. Просто прислухайтесь, як вона за... Ну, это. Їй задають вопрос, як вона дуже довго інформацію збирає всю в голові, щоб <laughs> зробити пред... одне предложення, тупо. Воно одне речення, я щас буду так довго говорити, пиздец.
Перегляну, подивилися
Да, сейчас запускається Pentium.
на себе зі сторони. От внутрішньо, які почуття у вас? Вам соромно чи ні?
а,
Вам соромно зараз?
так, так, мені
Зі сторони. От внутрішньо, які почуття у вас? Вам соромно чи ні?
а, так, так, мені соромно за те, що я себе неадекватно вела.
Вам соромно зараз?
За це мені соромно.
Настю, Денис до останнього був за тебе і готовий був брати відповідальність.
Так.
Але після того, що побачив...
Так, Настю, все, дорогенька, ти до мене не
Поехали.
їдеш, вон тебе є Сережа, ти до нього поїхала. Все, бувай здорова, удачі вам. Совет на любов.
Що ти ходиш, як сі- придурок?
Ей, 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 ей! Стоп, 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 стоп! Ей, охорона! Та, та що?
Ебать, він йому прям накидує жорстко, ебать. Давайте ще раз, я надеюсь, мене не забанять за насилие. Що то ходить, ходить, ходить?
Що ти ходиш, як сі- придурок?
Придурок.
Ей, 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 ей!
Ай, це такий був удар неприятний. Ті просто собі сидить. От дивіться, ті просто сидить. Дивіться, дивіться. Ой, блядь, аж мене поддергує, йоу, просто пиздец, і чітко пролітає десь в район сюди.
Стоп! Стоп, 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 стоп! Ей, охорона! Та, та що?
Вова, треба! Що?
Я тобі що зробив?
Денис, Денис, Денис,
Як я ніхто, то я піду, вибач.
Туди вон, туди вон.
Денис!
Що робиш? Сюди йди.
Заберіть його, я вас прошу.
Ти що хочеш, щоб визвали поліцію до тебе? На, що тобі це?
Її бий, а не його.
Добре робиш.
Добре. О, о, добре робиш. Охуеть.
Лікарю, підійдіть, будь
Блядь, пиздец.
ласка.
А самое классное, что охранники приходят, э, когда все, тип уже я особо и не хотів дальше махаться. Тут як оператор сидить такой. Ща, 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 ебать, четко. Не дай бог, сука, проебал кадрик, блядь.
З того всього, що я була там тої дитини.
Вона така: а это мой рыцарь. Ой, надо буде якось ізвинитися перед ним. Ой, клас, ніхто ще за мене не бився. <laughs> Кстати, що з дитиною?
В общем, тако, дитина хоче мами. Дитина не хоче ні діда, ні баби, ні мене. Дитина хоче мами, питається про маму. Коли мене мама звідси забере?
Ви подивіться,
З якої вони області, не можу понять. Ну якийсь дуже говор.
що ця мама наробила. Ви подивіться, до чого може призвести це безвідповідальне ставлення до свого життя, до свого оточення, до життя своєї дитини, до
Ви ж теж хлопаєте, да? Или я один дебіл?
тих стосунків, до тих чоловіків.
Извините, то, что мы видим сейчас здесь, это в каждой семье, где есть проблема вот такая. Это везде, это э, я являюсь служителем центра э, реабилитации, восстановления личности.
Ага.
пятнадцать лет мы находимся и имеем общение с
Тільки мама Насті щось вийобується. М, Та...
такими людьми.
Резко появляется какая-то больничка, яка така: кстати, у нас есть тоже реабилитационно, мы можем помочь, кстати.
Я просто тебя прошу, Настя, вот у нас есть люди, которые прошли реабилитацию уже больше десяти лет.
Я теж реабілітацію проходила в Чернівцях, я нікуди не поїду.
Подожди, Настя, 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 нет, послушай. Тебя никто не будет
Все, ты в нарколышку едешь, алкоголичка. Все, тюрьма, тюрьма, тюрьма.
забирать там или держать, или еще что-то. То, что с тобой сделала жизнь, это жизнь, вот твоя жизнь. Но у тебя есть шанс восстановиться и изменить все.
Давайте не будемо забувати про той важливий момент, на якому наголошував Олексій Наумук. Настю, за що вас
Лучший, лучший. О, драка була, так що стосується кожного, можна дивитися спокійно. Verificated.
позбавили батьківських прав?
По-перше, я випивала, лікувалася в лікарні постійно від алкоголю.
Тобто за зловживання, так?
Так, так.
Алкоголем? Я думаю, що вам буде цікаво послухати цей коментар. Уважно подивіться, будь ласка.
Мати дитини Анастасія не займалася вихованням. Дитина Софія часто ходила по селі, просила їсти у сусідів. Будинок, в якому вони проживали, був в аварійному стані. З сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Ярмолинецьким районним судом було прийнято рішення про відібрання малолітньої дитини Софії у її батьків без позбавлення батьківських прав.
Ви розумієте?
Настя, це дуже добре. Це для вас і для дитини, що все ж таки винесли рішення відібрання без позбавлення. Що це означає? Я вам поясню, щоб ви розуміли. Це відібрання робиться на рік. Якщо протягом року ви не змінитеся, не наведете і в голові, і кругом, і вдома, де тільки можливо, то, що в собі головне – порядок, то через рік
Охуеть, тобі рік дають. Охуеть, і ти м- я уверен, що є такі, що не успівають за рік даже дуп- роздуплитися. Ну такі, та блядь, та завтра, нахуй, та похуй.